Привіт, друзі, привіт! Ви знаєте, я собі подумала, е, ті салати, е, навіть би до голови мені не прийшло, щоб е, е, так все перемішати, як кажуть, горох з капустою. Ви бачите, і макарони там, і, і, і огірок є, і перець є, і що не хочеш є, і ковбаса там є. І все вимішали, напевно, не знаю, майонезом або йогуртом. Переважно не йогуртом таким. Е, йогурт додають до салатів. І вийшов гарний, на вигляд, кольоровий салат. Навіть досить гарно виглядає. Ну, що скажете? Ну, ні? Дивіться, які великі макарони. Теж коштують пів кілограма, ціна їх два сімдесят дев'ять. Я думаю, що вони смачні. Вони ще зваряться, то то буде, думаю, бомба. От такі коштують два євро пів кілограма. От такі два сорок дев'ять. Ну, у нас в Україні теж вони є. Ціна така сама у нас в Україні. Це квашена капуста. Вона продається також в таких бочечках. Вона набагато смачніша, ніж в пакетиках.
От бачите, знайшла е, черемшу. Скільки вона? сто грам, три євро. Бачите? Дорога. Дуже дорога. Ну, вона вже досить така велика. Десь, не знаю, де вона збирана. Досить велика. Ну, дорога. Вона дешевша не буде. Попкорн. Кукуруза. Скільки коштує? два п'ятдесят, але тут її є багато. Тут є пів кілограма. Угу. Ну, і треба собі взяти пачечку, то в кастрюлю кидаєш, пише, і це, і даєш ложку олії, накриваєш кришкою і ставиш на плиту. І там скільки то хвилин вона має на газі чи на електричній плиті стояти. І тоді вона буде готова. Не знаю, скільки хвилин там. Треба почитати. От подивіться, які австрійські кури. Бачите, то в магазині. Але гляньте, яка вона жовта. Вона дійсно жовта. І велика. Ото, бачите, її тут є кіло шістсот сорок. О, і коштує вісім євро. Ну, але вона тяжка. Ну і файна. І майже, майже вони всі, всі отакі жовті. Такі ще є кури, бачу. Але вони теж пекти їх. Вони теж файний вигляд, але вони трошки, бачу, дешевші. Там та чотири євро з копійками, а та три євро. Ну, бачите, ті дві куртки коштують вісім вісімдесят три, але теж вигляд файний. Бачите, які вони виглядають. Свіжі всі такі, вигляд апетитний. От бачите, оце брезель австрійський. Це їхній традиційний такий, е, таке можна, таку випічку можна зустріти всюди на фестивалях.
Тільки ще в більшому, в більшому вигляді. Вони печуть ще в три рази більше, якщо на фестивалі якісь, то їхнє таке традиційне. Воно досить смачне, воно так, смак має такий трошки прісний, але смачне воно. Бачите, яке випі-, випечене гарно. Положу, положу я, положу я назад. От піца, бачите, вона, її ціна три євро. І вона досить така і навіть більша. Є різні, є різні. От, бачите, і вони смачні ті піци. То для тих, хто не хоче готувати, а хоче скоренько перекусити, от, то на одну людину з головою вистачає така піца, навіть забагато. Різні, різні. Я завжди беру яку? Отаку з моцареллею. Ну, добрі ті піци. Я й бувало так, що я їх деколи брала з собою, їхала додому на Україну, теж брала кілька таких піц. От салат такий. Бачите, і ціна його. Де тут ціна? А, нижче. Євро дев'ятнадцять. Ну, він у нас, у нас в Україні, мені здається, що він набагато дорожчий, десь до двох євро. Але теж той такий салат свіжий, головки такі тверді. Такий салат. Он навіть є тут знижка вже на двадцять п'ять процентів. Ну, він майже, майже, я теж брала такий, дуже, дуже часто такий теж беру, що знижка. Він досить, досить в хорошому вигляді ще. Ну, така ціна. Я думаю, що теж в нас в Україні він дорожчий. Брокколі. Бачите, той самий салат. Вигляд в нього прекрасний. Вигляд прекрасний.
Цибулька зелена. Ну, вона тут завжди є круглий рік. Отака ціна. Досить, досить великий, бачите, пучок євро. Редиска. Ціна, скільки її є тут. О! О! Ну, от так. Вона й досить багато. І вона теж добра. Не тверда, не, не така, як кажуть, дерев'яна, як буває, не раз трапляється. Ну, тут я не знаю, скільки тут є. А, тут двісті грам. Тут сто двадцять п'ять грам така ціна. А тут двісті, трошки, трошки дорожче. Ну, от клубніка. Вона є круглий рік теж тут. Ну, от, знижка. Коштувало стільки, а коштує три євро. Ну, я її брала. Е, ну, така, така собі. А ото така, бачите, ота краща. Оту брала, та краща. Бачите, вона така. Ну, трошки кінчики зелені, але чуть обрізати, але вона дійсно вона така соковита і можна її їсти. Пів кілограма, то вона коштує три сорок дев'ять. Ну, от таке. Виноград по два п'ятдесят різний, по пів кілограма. Вон шампіньйони, скільки їх є тут. От така ціна в нас шампіньйони, мені здається, теж дорогі. Тут їх є. Зараз е, подивлюся, скільки. От вони досить, досить важкі. А, кілограм. Кілограм. Кілограм їх є, то два євро.
Дивіться, яка груша. Уй, я ще такої не бачила великої. Оу, ви подивіться, яка там, може, вам камера не передає, але вона велика. Тут, напевно, я знаю, триста, ну не знаю, триста грам має вона. М-м. От така ціна тієї груші. Ну, вона дійсно трошки надгнита, але ну, тверді вони. Але великі. М-м. От орхідеї, я завжди на них задивляюся. Бачите, така жовта гарна. Але як не кажіть, орхідеї вони гарні, я не знаю. Я їх обожаю, ті орхідеї. Ціна їх тринадцять євро. Подумаю, може, ще собі жовту куплю. Я так багато їх не купляю, але маю дві, ще куплю собі одну. Я купила. Буду мати дві вже орхідейки. Недорога, дванадцять євро, але гарний, гарний колір. Друзі, підписуйтеся на мій канал, а я для вас буду шукати щось цікаве і нове.